Привіт, друзі! Обов'язково збережіть собі цей рецепт вареничків. Це тісто тонесеньке, дуже ніжне, не розварюється і дуже смачне. Вареники з товченою картопелькою та смаженою цибулькою – це спогади дитинства. Саме так готували у нас вдома на Одещині. Для тіста знадобиться холодна вода, борошно, один жовток, сіль та олія. Змішуємо інгредієнти та замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Переходимо до замісу на столі, допоки все борошно не вбереться, гарненько все поєднається. Тісто виходить на початку трішки щільне, але достатньо дати йому відпочити двадцять-тридцять хвилинок. Воно розслабиться і стане еластичним та дуже м'якеньким. Працювати з таким тістом одне задоволення. Розподіляю на чотири шматочки, які буду розкачувати в коржики. Аби тісто не присихало, краще його прикрити мискою або харчовою плівкою. Це тісто дуже добре тягнеться та ідеально підходить для ліплення вареників. По мірі необхідності підсипаємо борошно та розкачуємо коржик. Ось такий він тонесенький. Для формування розрізаю тісто на квадратики. Тоненька частинка крайчика піде на варенички. Такі вареники можна робити з будь-якою начинкою. У моєму дитинстві робили саме такої форми вареники. Вареники легко защіпуються та добре тримають форму. Такі вареники можна зберігати у морозилці. Воду на вогні доводимо до кипіння та закидаємо вареники. Обережно помішуємо та чекаємо, допоки закипить. Від того, як закипіло, готуємо одну-дві хвилинки. Краще скуштувати, адже у вас тісто може бути тонше або товще. Щоб припинити процес кипіння, поливаю холодною водою та швиденько витягую до миски, де змащую смаженою цибулькою і гарненько перемішую. Але ж, звісно, не ложкою, а ось так, підкидаючи вареники доверху. Обов'язково приготуйте такі варенички і нехай вам смакує. А якщо вам сподобався мій рецепт, не шкодуйте вподобайки та до нових смачних історій.